А от іншу пропозицію фахівців виконкому та проект рішення депутати постійної депутатської комісії з політико-правових питань, регуляторної політики, депутатської діяльності та регламенту міської ради не підтримали.
Фахівці виконкому для своєчасного оперативного реагування на швидкоплинні зміни у діючому законодавстві запропонували делегувати деякі повноваження робочому органу міської ради виконавчому комітету. Зокрема, мова йшла про визначення, затвердження та внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр адміністративних послуг.
Давайте все отдадим виконкому для оперативности, чтобы не собирать депутатов, все. Ну просто оперативно решает. А мы просто будем вот так сидеть.
Для того, щоб наоборот оперативно і зручно, ну ми ж для громади працюємо, врешті-решт. Для того, щоб оперативно реагувати, щоб послугу цю з моменту, як вона має надаватись через центр, щоб вона негайно була в переліку послуг, які надаються через центр. От і все.
Думки членів комісії з питань доцільності розподілу повноважень розділилися, по суті, без вагомих аргументів і проголосували.
З метою винесення на сесію прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Саме із таким коментарем проект рішення не знайшов підтримки депутатської комісії, його буде розглянуто у сесійній залі.